Ну і ось, власне, ось цей красунчик, заради якого ми сюди і приходили в цей заклад. Ми взяли його на цей раз take away, сіли тут на терасі, бо просто подивіться, який тут вид. Ну хіба це не прекрасно? Коштує ця вся краса 9,5 доларів. Плюс, звісно ж, 95 центів це як тіпси. Тут без цього ніяк. І я запитала пораду, який краще взяти. Сказали, що цей самий класичний, самий популярний. Не знаю, виглядає мені теж він супер класично, тому будемо дегустувати. Ну, він дуже ніжний, вже по тому, як тільки перший отак, першу спробу його взяти собі на виделку, з цієї першої спроби він просто тане. О, вау! Ну це дуже смачно, це дуже сирно. Тут дуже якась, він ніби ззовні, от вершина цього шматочку торта і низ, вони такі цупкі, більш плотніші, але коли ти куштуєш, серединка, вона як ніби така лава, яка просто тане в твоєму роті. Боже, це дуже смачно! Я можу сказати, що це справді один із найсмачніших чизкейків, які я їла. Це нереально смачно. Мені дуже подобається, як він збалансований по цукру. Мені дуже подобається сметанковість і сирність. І цей післясмак. Вау! Це дуже смачний чизкейк.